Повернення до повноцінного життя. Завдяки підтримці міжнародних та громадських благодійних організацій українські захисники отримали слухові апарати. Відтепер військовослужбовці мають змогу знову почути світ навколо.
Саме сьогодні для військових було завдяки нашому фонду, нашим спільним зусиллям було виділено 24 слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і 22 завушних. Ці слухові апарати були саме так от розподілені і за потреби саме військових, тому що декому зручніше завушні, а декому внутрішньоканальні. Півмільйона – це вартість 24 і плюс ще додаткове приладдя.
Понад рік на свій слуховий апарат чекав Леонід, військовослужбовець 56-го окремого стрілецького батальйону. Він отримав поранення під час виконання бойового завдання ще в листопаді 23-го року, тому такий подарунок життєво необхідний.
Був розрив обох барабанних перетинок лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція в місті Дніпро на обох вухах. Получається, ну, праве вухо більш-менш нормально чую, хорошо, а от ліве, з лівим проблема.
Подібних історій та проблем із втратою слуху серед захисників чимало, тож наразі існує вдосталь запитів у слухових апаратах від великої кількості бійців.
Це дуже актуальний проект і актуальний запит, оскільки ми зараз бачимо навіть по наших поранених, що більшість поранених – це мінно-вибухові травми, це уламкові травми, що за собою несуть як наслідок акубаротравму, контузії і, відповідно, мають різні степені приглухуватості та глухоти. Насправді більше ніж 60% військових, які отримали поранення, мають такі наслідки. Тому дійсно запити безпосередньо на слухові апарати різного діапазону зараз дуже великі, і це є гострою проблемою, гострим запитом від військових.
Дана ініціатива у місті реалізована вперше, втім на цьому зупинятися не збираються.
Сподіваємося, що це такий перший досвід і хочемо в майбутньому продовжити.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.